Сьогодні ми будемо робити прогноз для України на січень та лютий. Плюс-мінус місяць від 9 січня ми матимемо нові технології від закордону. Це буде дуже відчутно, нам обіцяв Захід, він обіцянку виконає в цей час. У цей період буде трансформація українського партнерства із далеким зарубіжжям. Воно, далеке зарубіжжя, може змінювати свої умови на краще для нас, але все ж таки цей період може дати нам відчуття якоїсь нестабільності через саме цю енергію трансформації відносин з далеким зарубіжжям, але все ж таки це буде на краще. До речі, у цей період можуть бути інновації у сфері електрики на території України, і цей час може радувати достатньою кількістю електрики в Україні. Близько 12 січня, плюс-мінус 10 діб, можуть бути серйозні втрати в домовленостях та на полі битви. Причому помітно буде відчуватися якийсь песимізм і розчарування. У гороскопі Володимира Зеленського також є вказівки, але на досить потужне посилення військових дій, але це все буде на руку для України, на користь для України. Однак ця комбінація, яка здається, що несе сприятливе, бо це говорить про посилення воєнних дій, але на користь для України, це все одно буде нас напружувати. Тому що ця небесна подія, вона створена двома дуже агресивними планетами, адже ми всі розуміємо, що коли йде посилення воєнних дій, хай навіть ми знаємо, що результат буде на нашу користь, але ми всі розуміємо, що за цей результат доведеться платити, і в нашому випадку нашими солдатами і навіть мирними жителями. Далі плюс-мінус 15 діб від 22 січня в умах людей із-за кордонів відбудеться серйозна зміна щодо розуміння ситуації в Україні, і їхня філософія буде змінюватись, і швидше за все на краще для нас, вони будуть краще нас розуміти. А наша філософія про іноземців теж буде змінюватись і також швидше за все на добре, на краще. Ще буде загальна зміна філософії наших українців, що стосується розуміння ситуації в Україні або взагалі в світі, що може призвести народ до бажання щось радикально змінювати. І я вважаю, що ці зміни, які ми зможемо зробити, будуть на краще. Так само в цей період буде знову виток, що дає нам нові технології і знову від далекого зарубіжжя. Я вважаю, що взагалі січень та перша половина лютого буде дуже щедрою на інновації для України. І це час великих трансформацій, пов'язаних із усвідомленням нас, українців, та нашою ситуацією іноземцями.
У гороскопі президента також є вказівки, про які можна поговорити. Наприклад, тут є вказівки, що будуть зміни у фінансовій допомозі. Знову ж таки, я думаю, що можуть бути якісь переживання, хвилювання з цього приводу, але зміни ці мають все ж таки відбуватися для нас на краще. У цей же період, плюс-мінус 15 діб від 22 січня, найімовірніше будуть відбуватися якісь зміни в умовах ведення бізнесу на території України. Але тепер ми підходимо до менш радісних подій, які будуть накривати увесь лютий, зачіпаючи другу середину січня, і, по суті, це все може розтягнутися і на весну, принаймні на березень. Близько 5 лютого, плюс-мінус 3 тижні, будуть відбуватися неприємні події з сусідніми країнами та на кордонах, і дуже ймовірно посилення війни та деякі обмеження та втрати на кордонах. Це час про неприємності та обмеження, пов'язані з далеким зарубіжжям, тобто можуть бути відмови або затримки допомоги від далеких країн. Можуть бути проблеми з альянсами та міжнародною торгівлею. Також можуть бути проблеми із законодавчою та церковною владою на території України. У цей же період буде втрата духовності, оптимізму, віри та розсудливості на території України. Будуть песимістичні промови, будуть проблеми з комунікацією та пересуванням. Дуже важливо не впасти в такі низи. Дуже важливо тримати себе та підбадьорувати себе та допомагати в цьому оточуючим. Розумієте? Знаєте, хто може сильно відреагувати на занепадницький настрій народу? Солдат, який ризикує собою. Якщо буде упадницький настрій у мирних людей, то за що боротись військовому? Тому не падаємо духом. Саме для цього робляться такі відео, щоб ви знали наперед і могли усвідомлено контролювати себе, допомагаючи собі, іншим співгромадянам і, головне, військовим на фронті. У президента є вказівки на проблеми для скарбниці країни. Можуть бути неприємності у парламенті і можуть бути прикрості, пов'язані з дружніми країнами. Концентрація цих обіцянок може бути плюс-мінус 2 тижні від 12 лютого. Однак хочу зазначити, що ці обіцянки будуть дуже пом'якшені наступною важливою небесною подією, яка відбудеться лише через 4 дні, а саме 16 лютого. У підсумку це дасть нам надію, що певна стабільність у відносинах з іншими країнами допоможе нам, допоможе щонайменше морально. Близько 22 лютого, плюс-мінус 3 тижні, буде періодом значно неприємним і шкідливим для президента.
Також для бізнесу в країні, для дітей та місць, призначених для дітей. Цей час ще більше знизить оптимізм та вміння розслаблятися. А вміння розслаблятися – це є одним із ключових факторів та вмінь для виживання. Ось ви прямо зараз дивитеся це відео, у вас усі м'язи розслаблені. Що у вас з шиєю та плечима, ваша щелепа, брови та лоб у якому стані? Розслабтеся. Пройдіть своєю увагою по тілу та знімайте затискачі в тілі за допомогою дихання. Це дасть можливість циркулювати вашій життєвій енергії по вашому тілу. Розслабтеся і дозвольте собі діяти з більшою ефективністю за допомогою розслаблення. Далі про цей період. Можуть страждати механізми на території України. Це військові механізми чи машини, літаки, поїзди тощо. У той же час буде втрата підтримки з боку людей інших держав. Вони можуть навіть бунтувати проти України. Їхні погляди будуть змінюватися на гірший бік. Це також може говорити про серйозні проблеми з електрикою на території України та достатньою кількістю трясіння на українській землі. Трясіння від бомб у нинішніх реаліях, навряд чи природні землетруси. Я казала, що близько 22 лютого плюс-мінус 3 тижні буде період, що шкодить президенту. У гороскопі самого Володимира Зеленського неприємним є час близько 8 березня, де справді може чекати небезпека та інші неприємності. Так що в цей період йому необхідно бути вкрай пильним і не ризикувати з собою. На цьому я закінчую це відео і бажаю кожному з нас користатися цією інформацією на благо для себе, для своєї безпеки. І завжди слухайте свій внутрішній голос, він вас не підведе. До наступних відео з вами була я, Анастасія Сапего.